Вітаю вас, діти! Подивіться, до нас сьогодні завітали ведмедик та їжачок. Давайте привітаємось з ними. Що треба їм сказати? Доброго дня, ведмедику, доброго дня, їжачку. Діти, наші гості вирішили побудувати собі будиночки і для цього принесли різні предмети. Але у них нічого не виходить, тільки купа предметів збільшується, а будиночок не з'являється. Допоможемо їм у будівництві. Але для цього ми маємо бути дружними та уважними. Давайте роздивимось ближче, з яких же предметів хочуть ведмедик та їжачок побудувати будиночки. Ось у кошику різні фігури. Діти, погляньте на цю фігуру. Що це? Як вона називається? Це куля. А що вміє куля? Вона добре вміє котитися по столу. А на яку геометричну фігуру схожа куля? Вона схожа на круг. Круг також може котитися по столу, але він не може стояти, він падає. Бо круг – це площинна фігура, а куля об'ємна. Діти, а чи зможемо з куль ми побудувати будиночок? Давайте спробуємо. Ні, бачите, кулі не хочуть стояти на місці. Вони котяться, їх не можна поставити одну на одну. Давайте подивимось, які ж ще фігури принесли їжачок та ведмедик. Подивіться на цей предмет. Ця геометрична фігура має назву куб. Він подібний до кубика. А чи може куб котитися по столі? Давайте спробуємо. Ні, бачите, він не може котитися. Йому заважають кути. А на яку геометричну фігуру схожий куб? Куб схожий на квадрат. Квадрат також не може котитися по столі, йому заважають куточки. Але квадрат не буде стояти. Бачите, він падає на столі, бо квадрат – це площинна фігура. А куб може стояти на столі. Куб – це об'ємна фігура.
Діти, як ви вважаєте, чи можна з кубів побудувати будиночок? Звичайно, що так, адже куб добре стоїть на столі, не хитається, і на нього можна поставити інший куб. Діти, подивіться, ведмедик та їжачок принесли багато кубів і кубиків. Подивіться, які вони. Є куби великі, а є маленькі. Для кого ми зможемо побудувати будиночок з великих кубів? Для ведмедика. А з маленьких кубів? Для їжачка. Так. Давайте з вами збудуємо спочатку будиночок для ведмедика. Які кубики будемо брати? Великі. Ось один великий куб. На нього поставимо ще один куб. Ось іще великий куб. Ось у нас вийшов будиночок для ведмедика. А зараз побудуємо будиночок для їжачка. З яких кубиків будемо будувати? З маленьких. Ось один маленький кубик. На нього поставимо ще один маленький кубик. Ось у нас вийшов будиночок для їжачка. Молодці діти, допомогли ведмежаткові та їжачку побудувати будиночки. І тепер вони запрошують тебе трошки порозважатися.
Листок опускається, пада з гілок, а так ведмежатко шукає медок. Присядем в траву, пошукаєм грибок. І знову, як зайчик, стрибнемо скік-скок.
Гуляючи лісовою галявиною, ведмедик та їжачок зустріли родину жуків-сонечок. Малюк син, мама і тата. Давайте порахуємо їх. Один жук сонечко, два жуки сонечка, три жуки сонечка. Всього ведмедик та їжачок зустріли три жуки сонечка. Давайте розглянемо їх ближче. Хто з них найбільший? Найбільший тато сонечко.
Поставимо його першим. А хто менший від тата? Мама сонечко. Поставимо її другою. А хто найменший з них? Малюк синок. Поставимо його третім. Діти, хто йде першим? Перший тато жук сонечко. А хто йде другим? Мама жук сонечко. А хто йде третім? Синок жук сонечко. Ось вони пересіли. Діти, де сидить мама жук сонечко? Мама сидить на квітці. Ось вона. А де тато? Тато під ялинкою. Діти, а де синок? Синок на листочку між квіткою та ялинкою. Молодці, діти, добре попрацювали на занятті, допомогли ведмедику та їжачкові побудувати будиночки та порахувати жуків сонечок. А зараз наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей!